Найближчими днями у Житомирі обіцяють жарку погоду. В такий час є багато охочих засмагати. Та чи корисно це робити на пекучому сонці і які проблеми можуть виникнути від нього, про це та інше роз'яснив головний лікар обласного шкірно-венерологічного диспансеру Анатолій Фомюк.
Справа в тому, що воно не просто впливає, воно, можна сказати, небезпечне для нас, особливо для тих, в кого світле волосся, голубі очі, світла шкіра. У них мало виділяється меланіна. І для них сонце, повторюю, небезпечне. Тому всі з дитинства, напевно, знають, що на сонці не можна перебувати після 10-ї години і до 4-ї години дня, до 16-ї. Всі знають, але на пляжах лежать і хочуть показати, що в них засмага.
На превеликий жаль, за останні роки збільшується кількість хворих на рак шкіри, особливо на самий агресивний вид – меланому. На протязі березня-червня місяця було оглянуто майже 121 тисячу осіб по Україні. Попередній діагноз меланому встановлено у 208 чоловік, рак шкіри у 750, інших злоякісних новоутворень шкіри у 901 людини.
Причина проста – сонце в великих дозах. Тому всі ми маємо знати, сонце на сьогоднішній день стало більш агресивним за рахунок того, що прошарок озону навколо Землі зменшився і з'явилися так звані озонові дири. Про це всі знають, але ніхто не задумується, а як же воно впливає на кожного з нас.
Майже 1500 пацієнтів звернулися до обласного шкірно-венерологічного диспансеру з приводу діагностики новоутворень на шкірі. У 21 чоловіка виявили меланому, рак шкіри у 47, інші злоякісні патології шкіри у 44 пацієнтів.
З віком, коли маленька дитина, батьки на море возили, а не дай Бог ще, а як правило опіки були, 2 і 3 більше опіків, вже є схильність до онкопатології. 5 і більше родимок не можна категорично загоряти. Засмага впливає на прогрес доброякісного новоутворення в злоякісне.
Меланома має таку агресію, що протягом 6-7 місяців людини може вже й не бути, і лікарі будуть просто безсилими. Потрібно берегти в першу чергу шкірні ділянки в районі голови.
Особливо бережіть, закривайте обличчя, вуха, шию. Це найбільш локалізовані частини тіла, де ця патологія розвивається. Тому всі головні кепки, бейсболки, що там молодь наша любить носити, яка закриває козирком лише обличчя, вони в таку спеку не підходять. Повинні бути шляпи з полями, тому що вуха і шия також це місця локалізації цієї патології.
Через несвоєчасне звернення до лікарні через маленьку родимку в Україні виживає лише 5% громадян, у Європі 95%. Лікар Анатолій Адамович радить берегтися від сонця і у разі виявлення навіть маленького висипу, не зволікаючи звернутися до лікаря. Діагностика новоутворень на шкірі в обласному шкірно-венерологічному диспансері здійснюється безкоштовно.